Ну, оце, наприклад, що?
П С М. Пистолет специальный малогабаритный.
Розшифруй.
Це мелкокаліберний, так?
Нет, там это калибр пять сорок пять.
Mm.
Форт чотирнадцять, Форт двадцять один нуль два, Форт дванадцять, П М, А П С, Форт двісті двадцять один, Форт п'ятсот.
Угу.
У нас К М С, К С У, П К М, С В Д, Форсис.
Воно таке вам на озброєння вже приходить, чи це ви самі вже?
Як з автомат сам приходить на озброєння, так то.
Ну, от я бачу підсвітка, гранатомет, е, приціл. А з ночного бачення?
Є тепловізор,
Тепловізор заряджається.
прибори ночного бачення, дальномер, обычный бинокль.